За тиждень до саме от цього всього, що почалось 24 лютого, в мене були зміни дуже серйозні такі в житті. Я змінювала роботу, я переходила працювати на центральний канал, на місцевому запускала там власний проєкт, але, звичайно, що 24-го це все пішло просто крахом.
Про цей день 27-річна журналістка з Херсонщини Валентина Федорчук згадує як про страшний сон. Вибухи, страх та суцільна паніка на вулицях міста.
Коли ми от реально побачили вже, що по Антонівському мосту йде колона російської техніки, я пам'ятаю, що я тоді вмикалась на п'ятий канал з прямим включенням, і мені навіть було страшно про це говорити. Ми вийшли на вулицю, у мене такий був принцип вмикатися саме з вулиці. Ми вийшли на вулицю, я про це розповідаю, чоловік тримає телефон для включення, і поряд ідуть люди, вони зупиняються, починають мене слухати, а я розумію, що я їм зараз розповідаю про те, що росіяни вторглись. Ну, вже все, вони пробили оборону.
Восьмирічна донька Валентини на той момент знаходилася у батьків за декілька десятків кілометрів від Херсону. Та тоді ніхто й подумати не міг, що найближчі 8 місяців вони не побачаться. Перебувати в місті було небезпечно, каже жінка, а покидати його здавалося тим більше. Тож на деякий час вони з чоловіком вирішили залишитися.
Ми чули про переслідування, ми знали про те, що наших журналістів переслідували, когось вже забирали на той час на підвали. І було дуже страшно, і були розмови про те, що коли виїжджаєш, намагаєшся виїхати з області, в них є списки. Я дуже боялась того, щоб мене не було в цих списках. Тобто одна справа – це сидіти в Херсоні десь там в тилу, заховатися і на тиху знімати це все, а інша – просто прийти на блокпост і, ну, кажучи так, здатися їм.
Неочікувано для журналістки місцеве телебачення, де вона працювала, пішло на співпрацю з окупантом. Здавалося, що вона залишилася зовсім одна. Але з часом вдалося налагодити зв'язок з п'ятим каналом, на якому наступні 7 місяців дівчина працювала власкором, аж доки у місті не провели псевдореферендум.
Ми бачили, як вони його проводили. Це просто було смішно, тому що стояли на парковках оці голосувальні столики. Поряд сидить військовий, який це все контролює, або там голосування на кольосиках десь збоку, це таке популярне відео теж стало. Ну, таємниця голосування там взагалі нема про що говорити. Ти спокійно можеш прийти проголосувати в одному районі, потім поїхати в інший район в той же день, проголосувати там. Немає єдиної бази. Тобто говорити про якісь результати референдуму, правдиві чи ні, ну, взагалі неможливо.
Після оголошення про утворення так званої ХНР родина вирішила виїжджати до Франківська, куди вже встигли евакуюватися батьки з донькою. Втім, перш ніж вони зустрінуться, пройде майже місяць, бо попереду на них чекатимуть 2 тижні в чергах на пункті пропуску, а потім жорстка перевірка.
Витрясли всі авто, витрясли речі, сумки, все це вивернули повністю. Ну, Не знаю, там речі ти маєш навіть діставати і розповідати, що це в тебе за речі. Вони не в сумках мають лежати. Ми розстеляли покривало і туди висипали всі ці речі. І там ще більш-менш наступним блокпостом були якраз таки ФСБ. ФСБ більше давили морально, жартували про те, що ви не виїдете. До нас підійшли, з нами просто ще одне авто виїжджало, в черзі познайомились з людьми. Просто підійшли, сказали, ви не виїдете, бо у вас номери не такі. Ну, типу, пожартували, але насправді вони просто ходили, морально давили на всіх людей.
Зрештою, пара змогла вирватися з блокади і наприкінці листопада нарешті зустрілася з дитиною та рідними. Без роботи жінка довго не просиділа. За декілька днів Валентина пішла на співбесіду до місцевого телеканалу Франківська. Саме в той період звільнили й Херсон, тож наразі журналістка планує першу від початку вторгнення поїздку на рідну землю.
Моя мрія була, звичайно, зустріти ЗСУ в Херсоні, але, на жаль, так вийшло, що без нас звільнили. <laughs> Ну, зате тепер ми маємо можливість дійсно знімати сюжети в звільненому Херсоні, показувати героїчність тих людей, які там були весь цей час, які боролися проти взагалі російського окупанта, і кожного дня там показували і нагадували всім, що Херсон – це Україна, тримали таку свою тилову оборону. І для мене навіть буде такою честю просто показати і розповісти про цих людей в Херсоні.